Всім привіт! Вітаю вас на каналі NettGames. Ми продовжуємо робити ремонт різних танчиків під назвою Tank Mechanic Simulator. Зосталося все точніше так, зостається все менше і менше танчиків, які нам треба зробити. Подивитися їх, постріляти і так далі і тому подібне. Тому робимо, коротше, тепер наступним чином. Я не бачу сенсу постійно брати танк, шукати. Тому будемо робити ось, коротше, на завданнях. Теоретично один, можливо, два танчики і все буде окей. Хоча, блін, краще робити один, бо тоді можна собі зробити нормальну прев'юшку. Штук 3Г не треба, ПЗ не треба. Що там ще? Танк знайшли дуже добре, М8 Greyhound не треба. Т-3485 не треба. Танк ні, Т-3476 не треба. Першинг не треба, танк знайшли не треба. О, Пантера. Пантери ще не було. Давайте зробимо Пантеру тоді. Чому ні? Можливо, також серія буде коротенька. Просто зробимо її швидесенько, бац-бац-бац, тири-пири, всі діла. Постріляємо, подивимося, як це все виглядає. Та й, в принципі, все якось так. Да, і можете, до речі, написати, чи цікаво це ще все-таки дивитися. Якщо ні, то не будемо уже. Точно один коментар. Одну людину знаю, котра вже точно не хоче дивитися танки. Хоча там ще виходять інші ігри. Ця людина інші ігри дивиться також. Але якщо буде ще, припустимо, там, не знаю, пару людей, котрі напишуть, та вже забий з цими танками, нема сенсу їх, коротше, робити, то так і буде. Просто знайду собі якусь іншу грулю. До речі, якщо ви хочете, щоб якась конкретна гра була пройдена мною тут на каналі або на стрімі, не знаю, як ви там хочете, то, будь ласка, давайте знати назву гри, чим вона прикольна, на вашу думку. Во. І будемо дивитися. Будемо подивимось, як то кажуть. Будемо подивитись. Думаю, можна буде пройти щось. Якщо щось цікаве, звісно ж. Якщо цього ще не було на каналі, то чому б і ні? Чому б, власне, і ні? Правильно, правильно. Так, а ми тим часом ремонтуємо всі оці внутрішні модулі цієї пантерочки, значить. Я вже бачу тут дофігіща різного незрозуміло чого. От прямо дуже багато. Прямо капець як багато. Ці бляха німецькі танки — це жесть. Ладно, ремонтуємо двигун. Точніше, знімаємо ржавчину всю. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик.
Так, з двигуном я ніби справився. Тепер, значить, всередині давайте подивимось на це все діло. Так багато тут торсіонів, це жесть. Прямо, ну, дуже багато. Де вони там всі влізли, я не розумію. Так, що тут щось спереді є, я бачу. Це педалі були. Окей, тепер йдемо до башти. А, тут ще й пушки немає, йокарний бабай, треба буде докупити. Треба буде докупити пушку, прикинь. Хтось замовив ремонт танку, бляха, а пушки немає. Якийсь дурачок. Ну ладно. Тож така справа, ми відремонтуємо все, тут для мене не важко. Ми як експерт, експертний експерт цього всього діла, то все зробимо так, як належить і найкращим чином. Значить так, передивляємось. Противага в башти. Давайте оці штучки відразу познімаю, котрі не можна відремонтувати безпосередньо. Бачу, до речі, там дві пробоїни. Одна ось збоку була, а друга в дніщі. Так, тут запаяв. Це була одна. Це була одна, проте велика, да? Скоріш за все. Добре. Тоді знімаємо ці всі, не знаю, штучки для буксування. Як це гусеницю не відремонтував. Не можу такого робити, ви що? Так, передивляємо, що всюди в нас 33%. Не всюди, бачу гак. Гак недоремонтований, гак, гак, небо гак. Тепер має бути окей. Передивляємось. Так, там все окей, тепер тут. Контейнери для протигазу. 1, 2, тоді ось перископ 3. Дивимось далі. Чи всюди зараз 33%? Мені здається, що так, внутрішній простір башти і сама башта також. Катки і гусениці. Окей, зрозумів. Там біля драбинки щось зосталося. Ось оце. Правильно? Ніби так. Ось ще зосталося. Так, а це виходить з правої сторони. Пішли. Це також відремонтуємо, тому що чому б і ні. Не знаю, як я його пропустив. Якийсь бред. Бред, але ладно.
33, двигун, коробка передач. І система палива. Ну, систему палива зазвичай багато проблемок. Зараз ми будемо з цим розбиратися. Кришка. Давайте кришку, в принципі, також зніму, чому б і ні. Передивляємось ще. Паливний шланг. Отак. Знятий. Так, а все інше окей. Значить, тоді відкриваємо склад. Шукаємо предмети на нашу пантеру. Де воно? Ось PzKpfw Panther А. Вибрати все і на ремонт. Красота. Тепер клікаємо отак і купити деталі, котрих не вистачає. Прийняти. На 18 тисяч доларів. Ну, в принципі, норм. І після цього займаємося піскоструйною обробкою. Нормально, так як ми вже звикли. Цією прекрасною струєю зараз позмиваємо всю краску стару. Всю стару фарбу, щоб нічого не було, щоб та башта була як новесенька. Так, теоретично я тут вже справився. Пішли тепер до двигуна першим ділом. А що таке? А чому сам двигун якось не фарбується? Не поняв. А все. Так, все окей. Тепер сам корпус безпосередньо. Треба також почистити. Так, продовжуємо. Чуть я відходив. Піскоструйна обробка в нас, да? Да, піскоструйна обробка. По чуть-чуть, потрошечки. Як я казав, можливо, ця серія буде трошки меншою. Скільки вже писав? Вже 8 хвилин. А теоретично половину ремонту ми вже зробили. Хоча ні, яка половину, то ви що? Половину це ще сильно багато, я сказав. Це ж, по суті, лише піскоструйна обробка, після цього ще треба погрунтувати і пофарбувати все це діло. Плюс ще зібрати, склепати, заправитись, позаливати масло і всіх отих рідин підряд і виїхати на полігон. Постріляти з цієї брички, як то кажуть. Да, отакий у нас план. Такий у нас план. Знову назбирав цілу кучу очків. Ну, добре, прокачаю, типу, ними, що там, кількість місць в На складі. Нема цьому якогось великого сенсу, бо танки я не збираю. Ну, якби. Просто щоб було. Бо їх все одно нема куди дівати більш ці очки, правильно ж? Правильно. Звісно ж, як то кажуть. Так, вистрибни звідси. Так, вистрибну, молодець. А як я це тут не дочистив? Ой-ой-ой. А оце таки, звісно, факап факапович. Як то кажуть. Так, тепер зсередини оце все діло. Мені здається, що воно вже почищене. Але тим не менш, давайте перевіряти, значить. 66%, по-моєму, всюди. Тут, по-моєму, також. Катки і гусениці. Так, а це що таке в нас? Ага, зрозумів. Десь отам. Теоретично вже має бути все. Так. Має бути. Ага, немає по 100%. Або педалі ще. Там ті педалі. Вон десь там ще маленькі такі. Що? Справився з педалем, по-моєму, так. Так, більше нічого не видно. А це означає, що можна приступати до ґрунтовки. Це логічно. Де там інструмент дівся? Не пропадай. Де музика ділась? Во. Правильно, тільки сказав, вона появилась, так і треба. Молодець, музичко. Або гра мене підслуховує, тут два варіанти. Якщо чесно, я не сильно за другий варіант. Я б не хотів, щоб гра мене підслуховувала. Але що ж? Які... А що я пробую покрасити цей? Що я пробую погрунтувати, якщо воно не ґрунтується? Правильно, правильно. Це ж зовсім інша деталька. Чи її не треба ні ґрунтувати, ні фарбувати, бо тут двигун. Я його то просто піськоструйкою обробив. І все окей з ним. Так, вистрибнув, значить. Пішли тепер на цю сторону. Зоставалися тут каточки.
Єсть. Значить, тепер давай відкриємо вид з середини. І пройдемося по всіх торсіонах. Торсіони ніби в нормі. Ось ще тут дофарбувати. Не знаю, мені здається, що все інше окей. Тепер, власне, сама башта безпосередньо. Ту, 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 ту-ру. Скільки вже часу пройшло? 12 хвилин. Можливо, це десь вже половина, я б сказав. Але хто знає, побачимо. Якщо вийде серія коротша, ну то й ладно. Якраз вам вистачить, типу, щоб поїсти під це відео. Не знаю. Напишіть, будь ласка, хто що робить, коли дивиться відео? Ну, яка в мене є? Яке в мене є питання до вас? Цікаво. Я дивлюсь щось зазвичай тоді, коли їм. Я дивлюсь, правда, є різний контент, там не лише розважальний, там подивитися, як хтось щось грає. А в більшості своїй я б сказав би, що не знаю. Якісь там про алгоритми. Хоча ні, обманюю. Мабуть, я все-таки більше розважальний контент дивлюсь. Або десь 50-50. Ну, найголовніше це те, щоб було і те, і те. Бо якщо дивитися лише щось про навчання, то можна з глузду з'їхати. А з іншої сторони, якщо нічого не вчити, то можна просто задеградувати сильно. Правильно? Ву. Не знаю, може, це когось з вас змотивує. Щось дивитися. Повчальне також, або навпаки, передивитися свої погляди і трошки більше часу все-таки приділяти розважальному контенту також. Всяке може бути. Кожен кейс, як то кажуть, він особливий. Так, дивимось всередину. Теоретично ці всі торсіони знову ж таки мають бути пофарбовані. Ну, бачу, сідушки не пофарбовані. Всередині вся лабуда не пофарбована. І ось це. Ну і сідушка, власне. А ні, сідушки вже пофарбовані, окей, то вони просто такі. Так, там дофарбував, сям дофарбував. Тут ще в нас позоставалося? Сідушка і педалька. Не розумію, правда, чого то педалька. Що це таке?
Керування гідравлічним поворотом для ніг. Окей. Цікавенько. Значить так, передивляємось. Так. Амортизатор у нас ще один зостався. Він у нас знаходиться. Ага, зрозумів, всередині за паливним баком. І він, до речі, ні пофарбований, ні погрунтований. Все з ним зробив, те, що треба було. Тут передивляємось всюди 100%, красота, зовнішній вигляд башти, внутрішній вигляд башти також. Катки і гусениці. Катки і гусениці ні, не повністю зроблені. Ага, біля провідного колеса. Що дивитись? Спочатку треба догрунтувати. Десь там щось всередині якась деталька зосталась. Так, передивляємось, значить. 100, 100, 100, 100, 100, 100, 100. Прекрасно, красота. Це означає, що? Що ми, значить, можемо взяти і почати навішувати різні ці штуки-дрюки на танк. Щоб вже з ним справитись. Внутрішні опорні катки, ось так, отак. Ось так багато цих катків вже. А де інші? А, бо торсіона не стояла. Балансир підвіски. Так, якісь болтики, шмолтики. Каточки раз, два, три калина, як то кажуть. Хоп-хоп-хоп. Так. Оп. У цих німецьких танків так багато катків. Не знаю, правда, для чого, але якось вони їх не жаліли взагалі на ці танки свої. Хоча, можливо, з якоїсь сторони це й добре, що вони, типу, їх мали. Я просто не знаю. Чи є якийсь сильно великий плюс від того, що вони мають так багато катків? Чи вони так просто привикли робити? На тигру прям було дуже багато, я пам'ятаю. Причому без того, що маєш гусеницю приклепану, то ти ще й не можеш поставити екрани оці. Шок. Раз, два, передній бризговик, зачепи. Окей, теоретично ззовні. Ні, ще не все. Противаги башти окей, домкрат.
Так, і противаги десь тут були. Чи вони не відремонтувались в мене? Я щось не поняв. Та ні, ніби все вчепив. Так. Все те, що мені попадає в екран, то я буду, в принципі, відразу ставити. Паливний шланг А. Більше нічого не бачу. Торсіони чи якісь ще. А як це я без торсіону вчепив катки? Чи торсіони А вони не важливі для того, щоб ставити катки? Може, якісь ще торсіони Б, котрі, наприклад, важливіші, або торсіони С. Хто знає, можливо, такі є. Значить, зовнішній простір корпусу. Торсіон ще один ось поставив. Тут 100%, 100% зовнішній вигляд башти. Ствол, дульний тормоз. Окей. І внутрішній простір — це противага башти. Знову ж таки. Єсть, стоїть. Зостався у нас двигун і паливна система. Не так багато всього. В принципі, то як то кажуть. Так. Ще щось не все. Типо. А щуп. Да, щуп — це важлива тема. Інакше якби ми всі міряли рівень масла в двигуні, правильно? А щось є? Не бачу нічого. Кришка паливного баку. Це таке я ставив. І ще знімав, і сам паливний бак безпосередньо. Все на 100%, супер, красота. Тепер можна, значить, скласти на нього і двигун, і башту. І тепер танчик хоча б буде виглядати цілесеньким. Після цього ми відкриваємо меню стану танку, налаштування тест-драйву і давайте заливати в нього все підряд. У нього три бака цілих, нічого собі. Багато. Раз є. Лиє в ту саму дірку, а наповнюються різні баки. Причому зараз. А, ні, видно трохи вон там. Збоку. Окей. Після цього масло. Лише одне місце для масла, ну то й добре. І два місця під охолоджувальну рідину. З однієї сторони під радіатора і з іншої. Правильно, правильно.
Єсть. А тепер точно вже можна йти на тест-драйв, пішли на полігон. Опробуємо цей танчик і завершимо з цим завданням. Віддамо, чому б і ні. І то вийде навіть ще менше, ніж я очікував, але ладно. Значить, спочатку треба купити всю амуніцію на пантерку, правильно? До забезпечення на 5300. Ну, не так і дорого. Так, тепер ти. Пик-пик-пик-пик-пик. Залізти всередину на місце механіка водія. Не те зробив. Ніяк не можу це запам'ятати, на яку клавішу заводиться. Вже згадав, що на Є. Во. Відразу чути, що німецький танк. А передачі вімкнуться? Що вімкнулись? Давай, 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 на четверту передачу, давай, полетів. Обороти набирай. Це ж середній танк, він має літати. Окей, теоретично окей. Після цього ми всідаємось на місце навідника. І що у нас по снарядам? 75-мм КВК-42Л70. Пушка називається. І патрони в неї, Armor Penetrating, щось там, щось там, 59 снарядів у нас є. Давай. Ну, жахне. Така слабенька, якщо чесно. Бетонобійні в КВ2 були набагато помощнее. Ну? А давай сюди жахну. Ось стіну зніс випадково. Ну, коли в стіну стріляєш, ти прям бачиш масштаби руйнувань. То не виглядає так погано в цілому. Ну, давай сюди. Окей, якось так. 5 снарядів вистрілили, давайте ще шостий. Заряджайся швидше. Отак от, коротше, бах. Тоді що ж? Чекай. Якби це цю башту поставити так рівнесенько, як треба. Після цього місце механіка водія. Від'їжджаємо назад, щоб тебе сфоткати гарнесенько, правильно?
Так, все, двигун ніби заглушили. З тебе ось гарненько треба взяти в кадр. Якось ось отак. F7 пропустю обучення, як то кажуть. Де воно F7? То що воно мені не маячило. Так, коротше, сфоткав. І все. На цьому тоді будемо завершувати. Зробили ми ремонтик пантерки. Коротесенька серія, ну але що. Краще так, ніж розтягувати щось незрозуміло для чого, правильно? Всім тоді дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, розповідайте про свій відео друзям і до нових зустрічей.
Catch me if I fall.